Доброго дня! Мене звати Сергій Терепище, я дослідник у галузі філософії освіти і професор кафедри соціальної філософії, філософії освіти та освітньої політики. Сьогодні ми розпочинаємо третю лекцію, яка має тему «Середньовічна філософія освіти». План лекції доволі простий. Це два питання. По-перше, Августин Аврелій, його внесок у філософію освіти, і по-друге, це Тома Аквінський і його внесок у філософію освіти. Отже, Августин Аврелій. Середньовічна філософія була тривалим відрізком в історії європейської суспільної думки, що безпосередньо пов'язана з християнською релігією. Середньовічній культурі притаманні значні духовні досягнення, глибина змісту, але й суперечності. Тому середньовічна філософія творилася в основному за допомогою богословів-теологів. До таких особистостей, яким судилося стати у центрі духовного життя, можна віднести і Августина Аврелія, він же Августин Блаженний. Погляди Августина справили величезний вплив на всю середньовічну філософію та суспільно-політичну ідеологію. Це один з найяскравіших філософів середньовіччя, який хвилювався за долю людства і кожної людини зокрема. Августин Аврелій є одним з найвизначніших християнських теологів і церковних діячів середньовіччя. Він вважається головним представником західної патристики і родоначальником християнської філософії освіти. Він був єпископом міста Гіппон Регій, сучасному Алжирі. Як і більшість людей, Августин не народився святим. Все його життя супроводжувала внутрішня боротьба, про що він докладно пише у своєму творі «Сповідь». Я прийшов в Карфаген, де скрізь скварчали цілі сковороди грішних коханців. Я ще не був закоханий, але наперед тішився коханням і таємною спрагою. Я ненавидів себе за те, що бажав надто мало. Я ненавидів обережність і безпечний шлях, тому що відчував внутрішній голод. Так пише сам Августин. Біографія його суперечлива і повна подробиць, які не личать майбутньому святому. Коли виповнилося тридцять років, Августин зрозумів, що ученість і розум не привели його до пізнання істини, а тілесні утіхи не зробили його щасливим. Він приймає рішення присвятити своє життя Богу. Після прийняття християнства Августин став одним з отців церкви, автором багатьох християнських творів, зокрема «Град Божий» та духовним батьком релігійного органу августинців, який існує і понині. Особливий вплив на становлення Августина справили проповіді відомого тоді Амвросія Медіоланського, який він почав регулярно відвідувати, втікши в Рим від своєї матері. Амвросій став для нього наставником, наново відкрив для нього світ Біблії, яка до того, за визначенням самого Августина, здавалася йому лише збірником чудернацьких історій.
Поступово Августин приходить до думки, що страждати все життя зовсім не обов'язково. В перспективі ми виграємо від близькості до Бога і наші страждання можуть зникнути. Ось як він пише: «Ти створив нас для себе, і наше серце не здобуде спокою, доки не заспокоїться в тобі». На думку Августина, без Бога людина лише наближає власне падіння, що б вона не робила. В історії людства Августин виділяв сім головних епох. В основі цієї періодизації було покладено факти з біблійної історії єврейського народу. Перша епоха від Адама до Великого потопу, друга епоха від Ноя до Авраама, третя від Авраама до Давида, четверта від Давида до Вавилонського полону, п'ята від Вавилонського полону до народження Христа, шоста почалася зі Христа і завершиться кінцем історії і страшним судом. Сьома ж епоха – це вічність. Людство в історичному процесі утворює два гради. Світська держава – це царство зла і гріха, прототипом якого був Рим, і держава Божа – християнська церква. Град земний і град небесний – символічне вираження двох видів любові, боротьби егоїстичних – любов до себе, доведено до зневаги до Бога, і моральних – любов до Бога аж до забуття себе мотивів. Ці два гради розвиваються паралельно, переживаючи шість епох, а в кінці шостої епохи громадяни граду Божого отримують блаженство, а громадяни земного граду будуть віддані на вічні муки. Завдяки розумності душі у людини формується розум, інтелект і взагалі система знань. Блаженний Августин говорить про можливість душі бачити божественне світло. Для цього треба змінити своє життя. Зміна способу життя, про яке говорить Аврелій Августин, починається з очищення, вигнання з розуму гріховних думок та дурних спогадів. По мірі того, наскільки душа усвідомлює свій скалічений гріхом стан і робить кроки на шляху до виправлення, настільки вона наближає себе до пізнання Бога. У своєму трактаті про кількість душі Аврелій Августин перераховує сім сходинок, які проходить душа на шляху до споглядання. Першу сходинку Аврелій Августин називає життям відповідно до рослин, другою – відчуттям, що притаманні тваринам. Третя сходинка – це творчий потенціал душі людини. Проте справжній шлях до досконалості починається з четвертої сходинки. Це шлях добрих справ, що супроводжується очищенням душі. Через устремління до Бога душа переходить на п'яту сходинку, на якій наступає умиротворення і душевний спокій. Шоста сходинка характеризується устремлінням до божественного світла, і якщо душа досягає цього, то піднімається на сьому сходинку, де, власне, і відбувається саме умопоглядання божественного світла.
Ми бачимо, що вся філософія освіти Аврелія Августина зосереджується на постаті Бога, як єдиному, досконалому, абсолютному бутті. Світ же має значення Божого творіння і блиск. Без Бога нічого не можна, ні щось зробити, ані пізнати. Світогляд Аврелія Августина дуже чітко протистоїть натуралізму. Бог, як єдине суще і істинне, є змістом метафізики. Бог як джерело пізнання є предмет теорії пізнання, Бог як благо є предметом етики. Щастя можна досягти лише у єднанні з Богом. Досягнення людського щастя передбачає передусім пізнання Бога і випробовування душі. Істину Бога неспроможно пізнати розумом, але віра допомагає. Підсумовуючи освітні погляди Августина, можемо виділити наступні чинники. По-перше, головне місце в освіті займає вивчення Біблії. По-друге, виховання – це засіб інтуїтивного, психологічного, суб'єктивного осягнення об'єктивної, вічної і незмінної священної істини. По-третє, істинне знання властиве будь-якій людині від народження, воно вкладене Богом, тому завдання вчителя лише зробити це знання усвідомленим для учня. По-четверте, він визнавав певні позитивні сторони античної освіти і педагогічної думки, проте заперечував необхідність визначення так званих вигадок античної поезії. По-п'яте, він цінував значення грамотності, вивчення мов, історії, математики, діалектики, риторики, які необхідні християнському полемісту і проповіднику у боротьбі з єретиками. Він вважав, що освіта необхідна для практичних цілей морального вдосконалення особистості, але не лише для чистого споглядання теоретичних висот знання, тому світські знання він визначав як другорядні і допоміжні. Важливо відмітити, що на відміну від пануючої на той час практики, Августин активно виступав проти фізичних покарань учнів. Він закликав учителів приділяти увагу внутрішньому світу дитини. Вчитель, на думку Августина, має бути авторитетом для учня, а це має забезпечуватися радісним і терплячим настроєм педагога. Переходимо до другого питання сьогоднішньої лекції – внесок Томи Аквінського у філософію освіти. Тома Аквінський є одним з найвизначніших теологів і філософів середньовіччя. Він є засновником теологічної філософської школи, названої пізніше його іменем – томізм. Долучений до лику святих католицькою церквою, має почесні титули «Ангельський доктор» і «Князь філософів». Тома Аквінський вважається головним представником філософської схоластики високого середньовіччя. Святий Тома народився наприкінці тисяча двісті двадцять п'ятого року. Він прийшов у світ в італійському замку Рокасека, що поблизу Аквіно, тому з дитинства його ще називали Аквінатом за тою місцевістю, де він народився. Він був сином шляхетних і заможніх батьків. Ще дитиною Тома потрапив до бенедиктанського монастиря для отримання першої освіти. Така була воля його сім'ї. Потім юнак продовжив навчання в Неапольському університеті, одному з найцікавіших і найвидатніших вищих навчальних закладів тогочасної Європи. Саме в Неаполі він познайомився із домініканцями, братами новозаснованого тоді ордену проповідників. У Неаполі Тома Аквінський вирішив вступити до ордену проповідників, що викликало розпач і спротив у членів його сім'ї, оскільки це був бідний орден. Наскільки, що мати віддала наказ викрасти та ув'язнити сина. Однак, втративши свободу, Тома все одно не змінив свого рішення, щоб стати вбогим проповідником. Відтак графський рід був змушений змиритися з твердим життєвим вибором наполегливого юнака, який Тома зробив на користь домініканців. Від тисяча сорок п'ятого до тисяча сорок восьмого року Тома Аквінат був студентом Паризького університету, де уважно слухав лекції Альберта Великого. За своїм наставником Тома попрямував до Кельна, де продовжив навчання. Аквінат мав досить кремезну поставу, був мовчазним. За це домініканці дали йому прізвиську е, «Німий віл». Ба більше, вони вважали Тому не надто розумним, дехто навіть намагався допомогти йому з навчанням. Все змінив, однак, один випадок. Якось під час публічної теологічної дискусії відповіді Томи були настільки глибокими і проникливими, що зворушений Альберт Великий пророчо проголосив: «Рев цього вола буде звучати на весь світ». І так і сталося. Святий Тома Аквінський залишив багато праць з теології, філософії, етики, логіки, політики, естетики, а також численні коментарі до Біблії. Він склав і духовні гімни на прославу Бога. Особливо відомий його евхаристійний гімн. Останні роки життя Тома Аквінський присвятив редагуванню своєї основної праці «Сума теології», великий трактат з теології, що складається з трьох частин. Останню він так і не встиг завершити. У своїх працях Тома Аквінський пропонує синтез розуму і віри, показуючи, що вони не суперечать одне одному. Він відрізняє істини, доступні тільки для розуму, від тих істин віри, які базуються на откровенні. Він називає філософію слугою теології, щоб показати, як ці дві науки співпрацюють у пошуках пізнання істини. Його інтелектуальний підхід – це пошук істини, заснований на питаннях та вільний від упереджень. Для святого Томи Християнська віра поєднана з людським розумом. Віра дозволяє нам пізнати ті істини, які, на його думку, недоступні для розуму. Водночас існує глибока гармонія між вірою і розумом. Автором і того, і того є сам Бог. Людський розум може пізнати, що цей світ не може пояснити себе сам і потребує вищої причини, якою є Бог. Тома Аквінський пропонує п'ять доріг природнього пізнання Бога через Всесвіт. Аквінат розрізняє п'ять аспектів реальності. Людський розум своїми силами може досягти пізнання Бога та деяких його атрибутів. Це досконалість Бога, його нескінченність, його всемогутність, його вічність тощо. Святий Тома визначає любов до Бога як справжню дружбу з ним, але між Богом та людиною є велика дистанція, тому що для дружби з ним ми покликані взяти участь у його божественній природі. Цю можливість нам відкриває освячувальна благодать, духовний дар, що обожнює нас. Це найбільший дар, тому що він зцілює нас від гріхів і дає нам пізнати Божу любов, божественне світло, божественне життя. Сьогодні у світі чільне місце посідає картезіанська філософія, а у європейській культурі під словом реалізм переважно мається на увазі матеріалізм. У той же час Тома Аквінський пропонує інший реалізм, заснований на філософських аргументах. Це так званий духовний реалізм, котрий інтегрує дві аспекти людини – тілесну і духовну. Для Томи людська природа – це гармонія між тілом і душею, що оживляє тіло. Тома узагальнив докази існування Бога. По-перше, доказ від руху. Оскільки все в світі рухається, то повинен бути першодвигун, першорушій. Отже, це Бог. По-друге, доказ від першопричини. Всі явища і предмети мають причину свого виникнення та існування. Має бути першопричина – це Бог. По-третє, доказ від випадковості. Все у світі існує не випадково, а з певної необхідності. І ця необхідність – Бог. По-четверте, доказ від ступеня досконалості. Всі речі мають різні ступені досконалості, тому повинно існувати абсолютне мірило досконалості. І це знову Бог. Нарешті, по-п'яте, доказ божественного керування світом або аргумент через цільову причину. У природі все має певний сенс, доцільність свого існування. Отже, повинна існувати і остання, і головна мета – це Бог. Тома висунув і обґрунтував ідею гармонії віри і розуму. Водночас він намагався підпорядкувати науку теології, розрізняючи істину розуму та істину откровення. Він віддавав перевагу останній, вважаючи істину откровення недоступним розуму, а підвладним лише душі, яка вірить в Бога.
Основним здобутком Томи Аквінського є чітке розмежування науки і віри. Завданням науки є пояснення закономірностей світу. Він визнає, що науці під силу досягнення об'єктивного знання, оскільки розум орієнтується на об'єкт. Цитата. «Знання настільки цінна річ, що його не соромно добувати з будь-якого джерела». Кінець цитати. Проте охопити все наука не може. Тому, на думку Томи, над царством наукового і філософського пізнання перебуває царство віри. Він це доводив, посилаючись на те, що таїнства християнської віри залишаються поза можливостями розуму. Виходячи з цього, філософ вважав, що між наукою і вірою немає протиріччя, тому що істина откровення вища за істину розуму, але не суперечить їй. Любов веде до того, щоб улюблений предмет з люблячим якимось чином з'єднався. Отже, любов більш з'єднує, ніж пізнання, писав Тома. Слідуючи за ідеями Арістотеля, якого він дуже поважав, Тома Аквінський вважав, що Бог є першопричиною і кінцевою метою всього сущого, так званою чистою формою. Земний же світ – це єдність форми і матерії. Тома Аквінський виділяє три ієрархічно супідрядних типи мудрості. Мудрість благодаті – найвища форма мудрості, яку людина може досягнути. Вона полягає у безпосередньому спілкуванні з Богом та прийнятті Його благодаті. Богословська мудрість – це мудрість віри, яка залучає розум. Вона полягає у глибокому розумінні теологічних доктрин та віровчень, що базуються на божественному откровенні. І нарешті найнижча ступінь – це метафізична мудрість. Це мудрість розуму, що сягає сутність буття. Вона полягає у здатності розуміти і прояснювати абстрактні поняття, які виходять за рамки фізичного світу. Людина є поєднанням душі і тіла. Душа є нематеріальною і отримує своє завершення тільки через тіло. Тому будь-яке нехтування тілом вступає в протиріччя з досвідом і здоровим глуздом. Передумовою моральної поведінки є свобода волі. Тома запозичує чотири традиційні грецькі чесноти – це мудрість, відвага, помірність і справедливість. І додає до них ще три – це віра, надія і любов. Сенс життя Тома Аквінський вбачав у щасті, яке він розумів як любов до Бога і споглядання Бога. Тома Аквінський сприяв утвердженню раціоналізму, опори на розум та індивідуалізму, опору на себе у пізнанні світу, природи, людини.
У тисяча двісті п'ятдесят шостому році Тома починає викладати в Парижі, потім продовжує викладацьку діяльність в Італії, а в тисяча двісті шістдесят восьмому році знову повертається до столиці Франції. Згодом, вже в Неаполі, Томі дають завдання організувати в місті вищу теологічну школу. Це завдання він завершить у тисяча двісті сімдесят другому році. У Неаполі здоров'я Томи різко погіршилося. Вже хворим Аквінат вирушає на Другий Ліонський собор. Він помирає дорогою на собор сьомого березня тисяча двісті сімдесят четвертому році в монастирі поблизу Фосанови. Потім тіло Томи Аквінського перевезли до храму при Домініканському монастирі в Тулузі. Після смерті Аквіната його назвали Ангельський доктор. Вже тисяча триста двадцять третього року під час понтифікату папи Іоанна двадцять другого Тома був залахов-, зарахований до лику святих. Католицька церква згадує ім'я святого Тому двадцять восьмого січня. Його внесок має фундаментальне значення не лише для католицької церкви, не лише для духовного життя, але й для європейського раціоналізму, для інтелектуальної традиції Європи, що виявляється в повазі до розуму та свободи волі. Наступного разу нас чекає четверта тема – гуманізм та просвітництво. Четверта тема розкриє основні принципи гуманізму доби Відродження та ідеї просвітництва. Звертаю вашу увагу, використовуйте посібник та рекомендовану літературу. Ваші зусилля обов'язково будуть винагороджені, адже лекція – це лише короткий переказ набагато більшого матеріалу. Я завжди готовий вам допомогти, а завантажити посібник можна за кю ар-кодом або в описі цього відео. До наступної зустрічі!